Всім привіт! Роблю я е, барабанний фільтр. Значить, е, як бачите, я із пральної машини оцього барабану я вже обрізав, лишив е, трошки більше, ніж на хомут. Ось барабан такий у мене, це верхня частина барабана, також обрізав. Ось трошки більше, там, скажімо, ну, два, два рази чи півтора рази більше, ніж на хомут. Так, хомут я бара... купив ось отакий. Може, комусь сподобається. дев'ять міліметрів ширина, нержавійка. Правда, правда, технічна нержавійка. Магніт бере, але вона обіцяють, що не ржавіє. І, і продають також замки сюди. Тут тридцять метрів, досить дешево, кажуть, і сердито. Ось. Е- Далі що? Заказав я прутки е, із десятки. Буду робити дванадцять штук по кругу, як якраз попадає мені от в ці прийоми. Е, значить, тут стандартної хрестовини, як бачите, нема. Що я роблю? Ось з такого фланця від гідрофора із гідроакумулятора. Але цей фланець, як бачите, із нержавіючої сталі. Ось, е, я його так сюди відцентрував, пообрізав, як бачите, ось попилював, відцентрував центр. Ще треба точно попасти по центру, мабуть, просверлю дирочку, бо тому що важко буде ось тут просверлювати на болти. Болти замовив із нержавіючої сталі, гаючки, все нормально. Е, сюди далі буду переходити <clears throat> на муфту. Муфта, правда, латуньна. Латунь досить себе гарно зарекомендувала. <clears throat> У З В, точніше, не гниє, це нормально. Ну, зараз покажу. Ось така латунь. Ну і правда, я думав, ще отаку трубочку. Але м, скоріше всього, скоріше всього, то, е, сюди я закручу цю муфту. Е, і е, тут далі видовжувач піде, це на дюйм різьба. Далі піде видовжувач сантиметр або, можливо, півтора, півтора сантиметра дюймовий видовжувач. І цей видовжувач буде скользити по поліпропілену.
Ну, ви вже <laughs> зрозуміли, підшипника у мене не буде. Буде просто просверлено в поліпропілені дирочка. Я наварю пару слоїв поліпропілену, мабуть, там п'ятнадцять-двадцять міліметрів буде. І просверлю пером, просверлю дирочку так, щоб сюди заходило. Воно не витирається, тому що в мене вже півроку прослужило на, на одному барабані. Гарно себе зарекомендувало, не тормозить, нічого, не обов'язково сюди підшипника ставити. Тут обертів нема, постійно водичка сюди попадає, так, скажімо, ці фекалії <laughs> змазуються і не розбивається, не розбивається ця втулочка. Так що нема потреби сюди підшипник ставити. Дивимося далі. Ось вирішив показати, як легко відцентрувати середину. Значить, тут ми просверлили болтик і просверлив. А тут два докупи диски. Я змотав ізолентою, ну і насквозь просверлив дирочки, як бачите, дванадцять шпильок буде. Так, заказав я поліпропіленові листи відразу із порізкою. Значить, заказував я п'ятерочку, порізали мені все по розміру, як мені потрібно. Передали новою поштою і от вже паяю. От такий лайфхак. Така стрибцина саморобна, шуруп, шуруп. Навіть якщо ось тут планочка горує, скажімо, то можна шурупом наскрізь про цей притиснути. Пізніше цю дирочку можна запаяти або заклеїти. Це не проблема. Ось так паяються листи. Так, ось таку вже приблуду я зробив. Прийшлося оці спиці, в кінці я приварував болти. Тобто я не став нарізати, тому що токар жаліється, що ця двісті перша нержавійка дуже важка для різця. І бачите самі, я от просто купив болти і поприварував нержавіючими електродами. І ось поперекручував дванадцять шпильок. Значить, тут буде ось так. Тут ще буде стояти сальник саморобний і ще пластини з ось цього, з поліпропілену. І це все на шурупи я прикручу. Далі тут вже буде шків, як ви розумієте. Ось все впритик в мене виходить. Тут трошечки треба було більше місця зробити, але все розминутися можна, одним словом. Тут буде, перід буде вирізатися, буде робитися отакий полумісяць і там із сальником. Ну, так, щоб ви розумієте, щоб площа контакту сітки була Десь приблизно п'ятдесят відсотків. Ось. Тут такий я фланець придумав з поліпропілену, щоб усилити конструкцію. Болти з нержавійки, шайби, все як має бути. Ось, для оцих роликів спереді я придумав ось таку приблуду. Значить, оце просто я з дванадцятки прута зварив. Ось такі штуки. Поліпропілен я ось так пластинки вирізав, тому що внизу буде важко, якщо я тут болт так само зроблю, буде важко відкручувати. Ось так, щоб тільки два, дві гаючки і знімалися ці ролики. Ось на цих болтах поприварував, теж із нержавійки вісімка болти. Тут будуть от розміщатися ролики. Ось зараз покажу, як воно ставиться. Одною рукою незручно. Ну ось, засунув я всередину. Ось, як ви бачите, тут прийдеться мені обварити поліпропілен, цю стіночку. Щоб зняти ролики, значить, відкручую тільки одну гаєчку, ну і там, звісно ж, витягую на бік і знімаю сюди і піднімаю ролики. Ось, ролики будуть там стояти, я їх замовив, вони ще в дорозі. Так само з цієї сторони. Зверху буде лягати прямо на оцей прут нержавійки лоток. Теж із поліпропілену у мене залишилося, буду варити поліпропіленовий, ось, скажімо, з таких кусків. Лоток я зварю на всю довжину. Тут перід я буду вирізати, і це все буде теж на шурупи, ну, щоб лоток повністю знімався разом із цим сальником. Повністю, щоб було свобідно все. Ось, зад дуже легко, ззаді дуже легко знімається. Значить, сюди я буду кріпити, приварювати шків. <laughs> І він відкручується разом з цією трубкою. Ось. Просто відкручується. Все. Витягується і барабан свобідний. Так що якось так. Так, ось зробив я таку штуковину. Два в одному получився. Тут лоток. Ось. А тут оцей фартушок. Я із войлока зробив, тому що платити такі гроші за силіконову стрічку я не хочу. Значить, навскось я просверлив шурупи, поставив на цей із нержавіючої сталі. Отак воно буде. Тут вхід, тут зразу перелив, а тут із лотка вихід в каналізацію. Ось трошечки здеформувало конструкцію, коли варив, але нічого, воно прижметься. Ось такий фланець получився. На двохсторонній скотч буде кріпитися і самонарізами із нержавіючої сталі. Ось.
Зараз поставимо і покажемо, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Тут лоток. Лоток, бачите, як на скосячок. Тому що як-не-як все одно затримується. Ось, а я хочу так, щоб воно моментально все стікало. Ось. Тут я коліщатку зробив. <laughs> Ось такий шків великий, щоб барабан дуже помаленьку прокручувався. Отак, щоб помаленьку прокручувався. Хочу добитися такого ефекту. Значить, ролики я зробив ось так. Як ви бачите, це ті сайлент-блоки я купив, якраз мені підійшли з поліуретану. Ось ці ролики. От так воно все кріпиться. Тут ще гаючки поставимо. Ось так, от так, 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 так. Тут також дві гайки раптом. Тут дві гайки відкрутити, щоб зняти барабан. Цей шків буде відкручуватися повністю, там свобідно. Значить, відкручую шків в протилежну сторону, відкручую оці дві гайки на тринадцять, ну і прийдеться оцей от лоток. І він знімається, і тоді барабан легенько піднімається догори. Ось так. Так, тепер лишилося подумати з форсунками, сіткою і зверху якийсь каркас накрити це все. Ну і само собою тут двигунчик. Двигунчик в мене буде, буде моторчик на дванадцять вольт. Ну ось цей. Якось сюди треба прикрутити його.